І куди ж без Porsche? У нас зараз на підборі два Макана. Макан звичайний 2-літровий, а також Macan S з 3-літровим мотором. На 20-х RS Spider дизайнах дисках, там просто цукерочка, дай Боже. Дивіться далі, Костік був на аукціонах, ці дві тачки оглянув, будемо грати на цьому тижні. Маю надію, заберемо того Макана, тому що Porsche — це One Love, я 13 років працював з цим брендом. Костік, дякую за огляди.
Porsche Macan, отакий непоганий, присутній, двокольоровий салон, це звичайний, не S, не турбо, помилочок у нас немає, все подобається. Панорамка присутня, стеля чорна, сідушки червоні з чорним. Комплект присутній, все добре. Резина в гарному стані, без нарікань. Фарки трошки мутні. Ну і в цілому тачку на гарний детейлінг треба, і тоді вже буде кайф. Підемо під капот, по БМВшному смикаю два рази. Так, тут у нас ваговський 2 літра, непоганий двигун, охолоджувальна рідина в нормі, фільтр у гарному стані, звідсіля бачу, так нарікань немає. Працює рівно, її не готували, трошки брудненька, тут нормально. Все клас. Це у нас 3 літра турбо, еска, дуже непоганий виглядає. Брудненький, звісно. Опускаємо. О, тут все. Музика Bose, прогрівочні впали з цього боку. Резина гарна, стан добрий, зауважень не маю. Так, тут запотівань не бачу, рідина на рівні стоїть, фільтри чисті, все в оригіналі, непоганий. Порше сьогодні заходять обидва.